ABAX. Не часто побачиш інвертор з назвою протоколу безпеки систем сигналізації. В нього є біда, та біда в помилці. І кажуть, що це помилка перегріву. Ні, це не помилка перегріву, це дев'ята помилка. Дев'ята помилка, ми знаємо, це не перегрів. Це плавний старт і, скоріше за все, проблема по шині. Якщо його відкрити, то можна побачити, що це класична аксіома. Принаймні мені такі першими попадали в вигляді аксіоми. Кидається в очі здуті конденсатори DC шини. І дуже добре для мене той факт, що він з зарядкою на окремому трансформаторі. І я по заводу бачу, які резистори стоять, і це мені потрібно для іншого, який в роботі. Гарно. Чого ж ви не казали, що він такий самий всередині? Я би вас його тиждень раніше взяв. Дев'ята помилка була. Це зарядка конденсаторів. 4 транзистора, одне плече, 2, 4, 2, 4. Тут би мало бути друге плече. Ціле третє плече. Це конденсатори і четверте плече. Якось воно не зовсім четверте. Як він тут побудований? 4, 4. Ага, і там 8 транзисторів. Так, добре, низ в нас цілий. Так, що в нас поверху? Тут немає синхронного випрямляча, якщо я правильно розумію. Принаймні я його не бачу. А як так? А як так? Це є шатківниця. Та, і ось там 4 діода. Синхронника в нас нема на 3 кВт. Давайте дивитися так. Це транзистори зарядки. Зарядка не горіла, тут ціле, це зрозуміло. Далі пішли діоди. На діодах короткого нема. Де четвертий діод тут? Вихідний каскад. Оп, є цвяшок раз. Цвяшок 2. У нас два вибитих транзистора виходить. Раз, два, три, чотири. Та, перевірив всі. Значить, в нас вибита шатківниця і підозріло здуті конденсатори. Конденсатори ми можемо перевірити ємність. Так що ж в нас по конденсаторах? Вони явно дуті, калатають, тобто перегрів мав місце або з ними щось не альо. Дивимося їхній опір і ємність. Повний обрив.
Добре, а другий? Другий аналогічно. Тобто в нас DC-шина була без накопичувальних конденсаторів. І, напевно, саме це спалило вихідний каскад. Цікаво. Ще могла бути завищена напруга. Звідки візьметься завищена напруга? Ми вже давно знаємо, що немає контролю напруги DC-шини. Точніше, є межі контролю, коли воно там зависока або занизька, але немає стабілізації. Тобто, в залежності від напруги акумулятора буде мінятися напруга на DC-шині. Вона береться з запасом, так, щоб при мінімальній напрузі акумулятора робочій можна було нашимити 220. І відповідно в межах цього допуску, в залежності від зарядки акумулятора, напруга гуляє. Відповідно, якщо була зависока напруга на акумуляторі, то могла бути завищена напруга на конденсаторах DC-шини. Але це теж єрунда, тому що тоді би спрацював захист по напрузі акумулятора, бо акумулятор моніториться як нижня, так і верхня межа. Тому дивно. О, як калатає. В будь-якому випадку нам потрібні високовольтні конденсатори. Де ж я їх знайду? А що такое? А що случилось? А кородував і відгнив, напевно, один контакт. Ось він є. Чому він так зробив? Не знаю. От видно другий. І вони якісь такі несвіжі. Чи десь щось замикало, чи щось не так з електролітом, що воно роз'їдало алюміній, мені сказати тяжко. Факт, що оба конденсатори в обриві. Видно, ще ось булькає, скидує тиск електроліт. Бачите бульбашки? То воно мені електролітом в писок блимнуло ще. От, і від підводи фактично труха. Щось той алюміній знищило. Просто так мені було незрозуміло, скільки тих транзисторів є. Це таки по сонцю транзистори, 6 штук. І вони не мають відношення до перетворювача. А перетворювач тут повишайка з середньою точкою і тільки два плеча. А тепер дивіться прикол. Вимінюю високу, ставлю тимчасово конденсатор, який є під рукою, а воно не їде. Короткого то в нас нема, але транзистори таки пробиті. Коли я їх міряю по drain source, вони не пробиті. Так, тестер включити.
Drain source, вони не пробиті, це акумулятор зарядка. Все, нема короткого. Вони по drain source не пробиті. Здавалось би, все, транзистори добрі, правда? По гейту не пробиті. От пробую по гейту. Це конденсатор зарядка знову. Не пробиті по гейту. Але по гейту відносно дрейну вони всі цвяхи. 0 Ом, 0 Ом, 0 Ом, 0 Ом. Я вже колись на таке попадався, але таке побачиш не часто. Коротше, весь низ теж під заміну. Отаке. А здалека ті транзистори прикидалися живими. Вони всі потріскані. Отак. Так і живемо. Не вір очам своїм, перевіряй приборами. А якщо палені транзистори, то і, звичайно, палена обв'язка. Є чим зайнятися. Перше включення на столі з осцилографом в розібраному вигляді вже мало місце. Тепер беремо наших мучеників. Ай, блін. Підключаємо і тестуємо під навантаженням. Так, акумулятори підключені, вони ще не до кінця заряджені. Навантаження 200 Вт. Пішов запуск. 9 ампер, грубо 200 Вт на лампочка. Ще електросокиру довантажую більше. 13 ампер. Тепер плюс 500 Вт. Оп, є 35 ампер. Вентилятор навіть виключив. О, пішли вентилятори. Вентилятор він, до речі, вмикає окремо. До прикладу, зараз включився тільки вентилятор по низькій. На зарядці включений виключно вентилятор великий, по високій. Це тому, що в нього нема реверсу, в нього немає синхронного стабілізатора. Так, додаю ще 500 Вт. Кіло 200 з копійками, 57 ампер. В нього немає синхронника, в нього окрема зарядка. Зараз я ще хочу глянути, як воно буде заряджати. І з меню регулюється тільки два режими зарядки: 15 або 30 ампер, там, по-моєму, 40 максимум, то разом з сонцем. Бо, не дивлячись на його простоту через відсутність синхронника і реверсу, зарядка в нього досить складна, і я мав проблеми з ремонтом аналогічного інвертора по зарядці, де я не зміг повноцінно запустити зарядку. 57 ампер він валить. Давайте байпас будемо перевіряти. Байпас, так, для байпасу я собі знімаю 1000 Вт, вони мені зайві. Та й електросокиру нема чого ганяти. Подаю 220. Побачив мережу, є байпас. Чекаємо заряду. Струм впав до 2 ампер, це холостий хід. А от 0. І пішла зарядка зараз.
Так, він влупив 11 ампер зарядки. Мені цікаво, чи він покаже їх в менюшці. Бат ампери 0. Він так само не показує. Він так само не показує струму зарядки. Значить, він тільки ампераж при навантаженні від акумулятора показує. Та. Знаємо цей нюанс. І це повернуся до попереднього, що може я і зремонтував. 11 ампер він валить зарядки, це при налаштуваннях. Скільки в нього в налаштуваннях стоїть? 20 ампер в нього зараз стоїть в налаштуваннях. Може, цей не 40 вміє, а тільки 20. І 11 ампер він дає. Так що, може, я там той і добре зремонтував. Ну що ж, продешевив, значить. Але нічого, знаємо такі особливості. 20 ампер в меню, по-моєму. Другий параметр був. Я ще в меню їх добре не знаю, не впевнений. Коротше, воно працює. Тішу власника. Записую собі певний досвід по ремонту зарядок тих інверторів. Ну і пам'ятаємо, що тут помилка по перегріву по факту перетворилася на спалені транзистори по низу і по високій.